Так, в цьому відеоуроку я продовжую серію із відеоуроків Made in Ukraine, тобто зроблено в Україні. І я хотів би вас познайомити із першою українською соціальною мережею, як ви вже зрозуміли. Тобто це на кшталт ВК, Фейсбука, Однокласників. Різниця лише в тому, що мережа створюється виключно для українців, ну, така основна ідея. Ось знаходиться вона за адресою weua.info. Перша українська соціальна мережа, як ви бачите, це вже на момент запису цього відео вже зареєстровано 145 769 чоловік. Так само, коли відбувався перший бойкот російської продукції, вони запустилися, але відповідно тоді я не зміг там зареєструватися. І ось зараз, згадавши про цю мережу, я зареєструвався. Тобто тут нічого складного немає, вводимо електронну адресу. Ну, це якщо ми є, якщо у нас немає ім'я, прізвище, електронна адреса, пароль, статі, і зареєструємося. Після цього короткий я зроблю такий, що відбувається. Значить, ми заходимо і бачимо, що у нас тут є. Да? Налаштування схоже десь, ну, в чомусь на ВК, в чомусь на ФБ. Це загальний огляд сторінки, на якої ви є. Да? Ну, тобто основна стінка, да, загальна, на якій користувачі, які є, коментують, діляться. Це друзі, відповідно. Ну, якщо є якісь друзі, то відповідно вони будуть відображатися саме тут. Да? Тут ви бачите друзі, друзі онлайн, вхідні заявки, вже ще хтось хоче, вихідні заявки, чорний список. Потім, відповідно, листи, які тут приходять або не приходять. Ну, у мене ще немає повідомлень. Це безпосередньо ну, особистий, ніби як профіль. Особистий профіль сторінки, да? На жаль, ця інформація вказана. От кольори. Ну, вже щось я міняв сторінку, відповідно. От. І ось тут, зверніть увагу, тут йде налаштування. Тобто тут є моя сторінка, да, це, по суті, оця ж сама сторінка, це профіль, потім ті ж самі друзі, мої фотографії, відеозаписи, аудіозапис. Ну, поки що там в мене немає нічого, а от в аудіозаписах я бачив, що вже хтось от нещодавні додані, відповідно, це можна за рейтингом, за роком додавати аудіозаписи. Мої налаштування.
Мої налаштування — це, по суті, те саме, що якби ви нажали от сюди налаштування. І тут можна міняти, да, основні налаштування, контактну інформацію можна змінювати. Ось сюди заповнювати особисту інформацію можна вносити. Ну, особиста інформація звідки видно, да? Діяльність — це навчання, як правило, і де працюють, і приватність. Приватність — це, тобто ці всі дані, вона показує, де хто, ну, хто буде бачити, там, чи я, чи друзі і таке інше. Також тут є змога, ну, підписатись на оновлення, да, це група. От, потім офіційна сторінка WEUA, можна допомогти проєкту, обговорювати, вступати в команду, тобто, якщо в цьому є така необхідність і ви відчуваєте сили. Отже, така нова українська соціальна мережа. Вона тільки починається, але це дуже приємно, що вона є в нас, і я для себе про українців в цій мережі вже дістав дуже цікавий матеріал, я його зараз скачу і буду його слухати. Ну, тим, хто цікаво, що ж то був за матеріал, заходьте в цю мережу. Так. Заходьте в цю мережу, тут зверху видно, можна побачити мій ID, додавайтесь до мене в друзі, і відповідно я з вами поділюсь, якщо вам цікаво, яку ж саме інформацію про українців я дізнався саме тут, і яку я буду з великою насолодою слухати.